Як зрозуміти, що мальтіпу саме ваша порода? Ви задумались про собаку, але хочете, щоб вона була компактна, лагідна, не линяла і легко вписувалась у ваше життя? Тоді, можливо, мальтіпу саме те, що вам потрібно. Це порода для тих, хто хоче не просто собаку, а справжнього друга-компаньйона. Мальтіпу обожнюють бути поруч, вдома, на прогулянці, на руках, у машині, на ліжку. Вони буквально ваш хвостик. Вони дуже прив'язані до людей, тому ідеальні для родин з дітьми, самотніх людей або тих, хто працює з дому. Але якщо ви постійно в роз'їздах і собака лишатиметься сама надовго, краще подумати ще раз. Мальтіпу не линяють і не мають характерного собачого запаху, але вимагають регулярного грумінгу, тобто або запис на стрижку, або навчитись це робити вдома самостійно. Вони дуже розумні, легко піддаються дресируванню, люблять ігри і швидко адаптуються до різного ритму життя. Якщо вам хочеться собаку, яку можна брати з собою всюди, яка буде поруч і вдома, і на пікніку, яка легко уживеться з дітьми, котами, іншими песиками або навіть іншими тваринками, вам точно варто придивитись до мальтіпу. А ви вже знайомі з цією породою? Можливо, у вас є мальтіпу або ви тільки плануєте? Напишіть у коментарях. Підпишіться, щоб не пропустити ще більше корисного про цуценят і догляд за ними.